Так, доброго часу. Всі дуже просили, щоб я подивилася чомусь Черкаську область. Давайте подивимось. Черкаси, чомусь всі, всі хочуть Черкаси. Давайте подивимось. Черкаси, давайте до кінця червня. Що очікує на Черкаси і Черкаську область. Черкаси. Є об'єкт в Черкасах, куди російці хочуть його... Об'єкт пов'язаний з водичкою. З водичкою. Ем, може, дамби якісь, не можу сказати. Куди вони хочуть влупити для того, щоб пішли, знаєте, як проблеми були з водою в Черкасах. Але поки що недостатньо. Недостатньо у них ресурсів. Вони збирають ресурси для того, щоб туди влупити. Влуплять, думаю, що можуть задіти, але от повністю, щоб зруйноване, ні, з водичкою буде. Руйнування якісь можуть бути, але більше пов'язані від відбиття. Тобто це якісь уламки оцих всіх шахедів, ракет, от такого плану, щоб ви розуміли. Так, давайте на область подивимось. Що там у нас? Черкаська область. Ну, по, по місту там багато буде повітряних тривог. Тобто будуть кошмарити. Нічого не можу сказати. М-м-м-м-м-м. Дивіться, по області питання. Питання. Слухайте, по області знову вода. Та що ж вони з цими водоймами? Просто якісь несамовиті. А, рух, колісниця рух. А, кудись буде прильот. Не піймають. Не піймають. Швидко дуже буде. Можуть бути жертви по області. Але знаєте, як про це буде... Ну, не буду цю тему роз, знаєте, як розганяти, і в новинах, можливо, там буде сказано, що все збито, десь там, ну, ви ж розумієте, не, не вся правда буде людям донесена. Ну, можливо, правда, може, можливо, це правильно, можливо, неправильно, не мені судити. Так, ем, вода, запас води по області повинен бути. Вибір. Ем, вони зараз вибирають між двома об'єктами в Черкаській області. Куди, Куди влупить? Значить, дивіться, один об'єкт, е, куди вони збираються, ну, прям завдати свої удари і хочуть, він буде все-таки здійснений. М, Ну, напевно, до кінця червня, можливо, е, липень, там, знаєте, плюс-мінус. Будуть поранені, жертв не бачу. Е, Далі, другий об'єкт, тільки йде плани, планують, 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 планують. Але якщо вони туди влуплять, там світ трошки зреагує. Що там таке у вас є в Черкаській області? Руйнація. Якщо буде зруйновано, то, ну, вони думають, поки що думають. Е, нема поки що конкретного плану і наказу. Ось так. Так що Черкаська область поки що все добре. Але е, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Ну і всього вам найкращого. Дякую. Не забуваємо ставити вподобайку і підписуватися.